Солідні типи, що опиняються в халепі.
І це призвело до невеличкої проблеми.
A bit of a problem because we had a letter from the BBC and they said, what with petrol being £5.50 a gallon and all the rest of it, what we should actually be doing is giving some advice on fuel economy and saving money.
Ми отримали листа від BBC, в якому сказано, що коли бензин коштує 1 фунт 20 пенсів за літр, людям треба розповідати про те, як заощадити пальне та гроші.
Так. На жаль, листа відкрив
Was opened by
він.
Саме так. Я подумав, що найвдалішою ідеєю будуть перегони 5 суперкарів. Ось вони.
Contenders.
Феррарі 599, Lamborghini Murcielago, Mercedes McLaren, Aston Martin DBS та Audi R8.
599, yes.
Вони змагатимуться на нашому треку.
Race round our track, but to prove times each will start with just 1 gallon in its tank.
І щоб відповідати останній моді, в баку кожного авто буде лише 4,5 літри бензину. Ось так звучить 20-те сторіччя. Обожнюю це. 5,4-літрова V8 проти 6-літрового V12. Ми входимо в перший поворот. О, ні! Я його заблокував. Ламборгіні лідирує. Але гоп! Видовище в моєму дзеркалі просто неймовірне.
This was
Це перетворювалось на один з найкращих заїздів на нашому треку.
on our track
А перетворилось на найкоротший.
into one of the shortest.
Де Феррарі? Її немає, вона зупинилась. Дивовижно, через якихось 2700 метрів Феррарі заглухла на узбіччі.
Amazingly, after just 1.7 miles, sputtered to a halt.
Він обганяє, а я нічого не вдію.
McLaren is so
Дідько, я забув, що Макларен такий швидкий. Невдовзі вибув і Астон, тож нас лишилося тільки троє.
Aston was out too, turning it into a three-horse race.
Вибач, друже, але тут я тебе пригальмую. Мені на хвіст сіла Audi R8. І цієї миті передсмертний ревіт видав Макларен.
Noise,
Своїм лівим вухом я чую, як гроші вилітають у трубу.
money exploding. My Lamborghini bravely, then it ran out.
Мій Ламборгіні летів, наче вітер, поки не зупинився. Ні, ні!
It had done
68,5 літрів на 100 кілометрів.
incredible performance.
Фантастичний результат. Проте з неймовірними 56 літрами на 100 кілометрів переможцем став Audi R8.
Gallon is the So here's
Отже, порада від Top Gear, якщо хочете заощадити пальне, купити саме цей суперкар.
is the supercar to buy.
Приємно думати, що ти комусь допоміг.
Ще б пак.
Це була слушна порада споживачам.
Отак. Але серйозно, Феррарі справді споживає 166 літрів на 100 кілометрів?
Ну, щось, можливо, залишилось у бензопроводі, але ці машини неймовірно зажерливі, коли щосили тиснеш на газ.
A bit of fuel left in its pipes, but amazed how thirsty those things are when you really thrash them. It's incredible.
1.7 miles means £3.23 a mile just in petrol.
166 літрів – це ж більше 2 фунтів за 1 кілометр.
Так.
Так, тому, подивившись цей сюжет, BBC попросила припинити клеїти дурня та зробити щось корисне і для нормальних людей. І тут знову з'явився він.
Так, отже, Toyota Prius.
The Toyota Prius. Now, to make this as economical as possible, they go to the ends of the earth, quite literally.
Щоб зробити її максимально економічною, довелося буквально дійти до краю світу.
I mean, the nickel, okay, that they use to make the batteries that power the electric motor, that comes from a mine in Canada.
Адже нікель для батарей, що живлять її електромотори, видобувають у канадських шахтах.
Now, nickel mining is a filthy business, a lot of sulfur and acid rain, but no matter.
Це надзвичайно брудна справа, сірка і таке інше. Та наплювавши на кислотні дощі, нікель завантажили на величезний корабель і привезли до Європи.
They load it on an enormous cargo ship, sent to Europe where it's refined, then on to China where it's turned into a sort of foam, then to Japan where it's put in the batteries and into the car.
Тут його очистили та відправили до Китаю, де з нього зробили щось на кшталт піни, а потім у Японії цю речовину помістили в батарею для Пріуса.
It's so complicated, in fact, to make the Prius that a recent study found that in the long term it does more environmental damage than the Land Rover Discovery.
Цей процес такий заплутаний, що за останніми дослідженнями, в перспективі Пріус шкодить довкіллю більше, ніж Land Rover Discovery. Усе це чиста правда, але принаймні він економічний.
But, no, it's true, but it is at least economical.
Чи ні?
Or is it?
Це BMW M3.
This is a BMW M3.
Вона створена не для економії пального.
Designed to be as economical as possible. It is designed to be fast.
Її мета – швидкість.
So, 10 laps of the track.
Ми проїдемо 10 кіл і з'ясуємо, яке авто витратить менше пального.
Let's see which one uses the least fuel.
Давай вже.
The Prius would be driven as fast as possible.
Пріус їхатиме максимально швидко, а я на BMW триматимусь за ним.
All I had to do in the BMW was keep up. Okay, so there's a 1.5-litre four-cylinder engine in the Prius.
У Пріусі 4-циліндровий, 1,5-літровий моторчик, а тут 4-літровий V8 потужністю 414 коней.
In this, a 414 brake horsepower, 4-litre V8.
Цілком зрозуміло, що він має споживати значно більше пального.
Massively more fuel.
Це була найнудніша поїздка в моєму житті, але заради науки я терпів.
One of the dullest drives of my life, but in the interest of science, I stuck with it.
10 кіл позаду і фініш!
І?
Ось результати.
Так.
The Prius did 17.2 miles to the gallon.
Пріус 16,4 літри на 100 кілометрів, М3 14,5.
The M3 did 19.4 miles to the gallon.
Що?
Підтверджено експертами.
Отже,
Я серйозно.
No, seriously.
16 і 14.
М3 швидше та економічніша за Пріус.
Then M3 is more economical than a Prius.
То виходить, якщо потрібне економне авто, слід купувати М3.
Ні, я так не думаю. Насправді важливо не на чому, а як ви їздите.
You drive that matters, it's You drive it.
Я знаю, що чимало власників усіляких Мондео жаліються: бензин мені вже не по кишені, тож доведеться міняти машину. Не варто. Заощадивши лише кілька фунтів, ви залишитеся з якимось жахливим екокоритом.
Don't change the car.
Не міняйте авто, змініть стиль водіння.
У цьому вам допоможуть поради, що будуть розміщені на сайті Top Gear.
Tips on the website for